Село Квітневе Жовтневого району намагались газифікувати досить давно. З 2006 року була готова відкоригована селищною радою проєктна документація. Роботи розпочались після укладання договору з компанією «Нафтогаз України», яка профінансувала будівництво підвідного газопроводу. Замовником цього проєкту стало управління капітального будівництва облдержадміністрації, а необхідні роботи виконані товариством з обмеженою відповідальністю «Газводмонтаж».
Ми знаходимося з вами возле ШРП, який на сьогоднішній день готово введення в експлуатацію. Газопровод положений, ШРП зроблено, тільки на сьогоднішній день визначились вже з подрядчиком, який буде виконувати розводящий газопровод по населеному пункту. Створений кооператив, люди збирають на сьогоднішній день кошти, і до 1 декабря до кінця року газифікація в селі в даному буде зроблена.
Довжина підвідного газопроводу 7 кілометрів 600 метрів. Ще 5 кілометрів газових мереж буде розведено по селу.
Більше 100 чоловік погодилися вже здавати гроші, так що більше, ніж 100 чоловік вже готові зробити розводящий газопровод по своєму селу. А далі вже будуть кожна людина, залежно від фінансового стану, вони зможуть чи в цьому році підключитися, чи в наступному, але вони будуть впевнені, що розвідний газопровод біля їхнього будинку.
Ще один об'єкт, яким опікується управління капітального будівництва – котельня Миколаївської загальноосвітньої санаторної школи-інтернату номер 7. У минулому році було прийнято рішення про капітальну реконструкцію системи опалення закладу. Приватне підприємство «Монтаж-технологія» протягом 2 місяців виконало роботи з реставрації котельні та заміни обладнання.
Достаточно современные котлы общей мощностью 2 мегаватта. Эти котлы позволят значительно экономить расход газа, что сэкономит, естественно, бюджетные средства. Установили современные приборы учета по газу, новую шкафную, вот, и общие ремонтные работы для того, чтобы котельная имела соответствующий вид. Новое насосное оборудование, новая система управления. То есть котельная фактически может работать в автоматическом режиме без присутствия персонала. Установлены все необходимые системы пожарной безопасности, контроля над работой котельной.
Планується, що до початку опалювального сезону котельня буде введена в експлуатацію.
Враховуючи, що діти у нас з захворюваннями кардіосистеми, діти із супутніми захворюваннями, для них дуже важливо бути в теплі, бути в комфорті. Тому ми сподіваємося, що якісний ремонт котельної дасть можливість і холодну зиму, і міжсезоння цим дітям бути в комфорті і залишатися здоровими.
Олена Пономарьова, Євген Мінаков, телевізійні новини Миколаївщини.